Як розпізнати підроблені фотографії в інтернеті? Російська Федерація багато років займається пропагандою на наших територіях. З початком повномасштабного вторгнення їхня діяльність в інтернет-просторі лише зросла. Усе частіше можна було побачити викривлену інформацію, підроблені фото та відеоматеріали, а тому кожному слід бути уважним. Ось інструкція щодо визначення фотопідробок. Уважно роздивляйтесь фотографію. Вам слід побачити, чи дотримана на ній контраст, пропорція, віддзеркалення зображених об'єктів тощо. Якщо на фото чи в описі до нього є якийсь емоційний та кричущий текст, то з підозрою поставтесь до цього. Також спробуйте визначити перше джерело, а після цього вже якісь вторинні джерела, які також про це згадували. Але найкраще використовувати програми, які можуть вам детально показати, чи справді фотографія є підроблена. Вони зазвичай є безкоштовними, а тому доступні кожному. Перший інструмент – це Google зображення. Відкрийте пошукову систему Google, знайдіть там вкладку «Зображення», і туди ви можете завантажити фото, і відповідно Google підвантажить вам всі схожі статті тощо згадки з цим зображенням. Другий інструмент – це є TinEye. Він має схожий алгоритм дій, як і Google, проте там більша вірогідність знайти саме те зображення, яке ви шукаєте. А ось ці дві програми допоможуть побачити зміну в пікселях. Відповідно, ви дізнаєтесь, чи був використаний фоторедактор. Сподіваюсь, що ця інформація була корисною для вас. Якщо знаєте інші інструменти та поради, то пишіть в коментарях.